Є недолік в роботі і нашій, тобто тієї сили, яка сьогодні при владі. Тому що завжди любе рішення, воно має і позитив, і негатив. Тому треба було, коли ми вже вирішили йти до підписання цієї угоди, треба було не тільки казати про це, що це дуже добре. Треба було тоді вже, десь ось рік, як ми почали вже активно про це говорити, сказати таким чином, що, шановні, це не тільки польза для нас буде, а це буде і велика робота, яку треба починати. І я хочу сказати, що в 2010 році дійсно оця політична сила, партія регіонів взяла на себе такі, ну, не дуже приємні і так неадекватні, я б сказала, рішення, тобто проведення реформ. Це і реформа пенсійна, це і реформа податкова, це і інші реформи. Но ми завжди розуміємо, що жодні реформи вони не сприймаються так всіми на ура. І тому це вже був якраз приклад того, що початок цих реформ, це якраз було показ для того, що зрозумійте, коли ми вступимо, тобто коли ми тільки підійдемо до підписання, і коли підпишемо, а потім ще 10 чи 15, чи з нашим розумом, може й 20 років будемо ще працювати для того, щоб уже увійти, то буде ще гірше, розумієте? Оце ми показали вам приклад, що ці нові реформи, це якраз є підхід до вирішення питань, щоб вступити до Євросоюзу. Ми цього не зробили. Ми сказали, все буде добре. Потім, коли вже підрахували, зрозуміли, що є якраз от у нас такі позиції, коли треба все ж таки знайти порозуміння з Росією, ось тоді ми зупинилися і зараз пояснюємо. Це, я вважаю, що це недолік. І ми про нього вже сказали. І президент, і Верховна Рада, і ми з вами це розуміємо. Далі. Збираються 4 президенти. На мою думку, кожен з них повинен був сказати: шановні, громадяни України, і я Кравчук, і я Кучма, і я Ющенко, ми всі не зробили дуже багато для того, починаючи з 91-го року, щоб можна було сьогодні вже вступати, підписувати і робити. Тому тобто я від імені кожного президента кажу, тому я вважаю, що тут не тільки є вина Януковича Віктора Федоровича, це вина всіх нас четверих.